Ну що, готуємося до дуже цікавого стріма. Викрасили десять плашечок в один колір і десять, двадцять, двадцять плашечок зараз ми всі їх викрасимо і будемо робити дуже цікавий стрім. Красимо красочкою латекс преміум. Зверху буде е, чорний е, антрацит кольору піна, лак, опять піна білого кольору. Буде дуже цікавий стрім, всіх чекаю. Продовжуємо наносити панельний панель лак на наші плашечки, готуватися до прямого ефіру і робити плашки на всі епіцентри всієї країни.
To shine, every shade, every stroke.
Ми наш slim line закольорували в антрацит, наш лак уже абсолютно висох. І наносимо максимально хаотичними мазочками його по нашій поверхні. Максимально хаотичними.
I'm fire, I'm a masterpiece. Golden light in my soul, I was born to glow. Even storms couldn't break what the world should know. Every shadow, every hue makes the picture whole. I'm a canvas, I'm alive, I'm in full control.
Зараз ми з вами нанесемо slim line крутезною технікою валіком. Погнали! Тут у нас вже нанесений slim line чорний. Ми з вами беремо саме звичайний валік з длинним ворсом, наносимо на нашу поверхню хаотичними рухами, розкладуємо його.
To shine, every shade, every stroke perfectly designed. No mistake.
Далі що ми беремо? Саму звичайну губку і пішли його трішечки приглажувати. Тобі ж у нас іде внизу малюнок. Ми вимальовуємо малюночок губкою, і ось тут остається такий гарненький візеруночок, який ми нанесли з вами валіком.
So don't you ever try to hide all the
І вийшло такий результат.
You're a diamond, you're divine. Let 'em see you rise and shine. We're a masterpiece,
Получаємо такий результат, що вийшло, додамо сюди лака глянцевого, да, супер.
designed. No mistakes, only grace in the way we breathe. We are art, we are fire, we're a masterpiece.